Так, ну що, я всіх вітаю. Сьогодні у нас офіційний дилер BMW, місто Віненден. Ось такі стоять автомобілі у нас. Це у нас бушні автомобілі, без не нові. Почнемо з цього, бо ці стоять дві, ціни не мають. Ось такий у нас BMW X3. Такий цікавий автомобільчик. Топова оптика у нас стоїть, Bridgestone гума майже нова. Шкіряні сидіння у нас. Ух ти. Ось так от виглядає X3 у нас. X-Drive 30E. У нас шкіряні сидіння такого незрозумілого кольору, то ли коричневий, то ли хрен знає. Незрозуміло. Так, по ціні давайте. 23 рік, 12 тисяч. Ой, 12, до 26-го тюф у нас рік. Так, пробіг 28 872 кілометри. 2 літри, 4 циліндри на автоматі. 61 290. Такі у нас екстраси. Йдемо далі. Що у нас тут маємо? Маємо трієчку BMW. Ось таку біленьку, гарнюлю. Дисюлі такі теж прикольні. У нас звичайні сидіння з тканини. Це у нас така дешевенька, напевно, буде, так? Так, а це, звісно, це цікаво, тільки немає ціни на ці автомобілі. І що це за... Так, трієчка у нас така. 330 бензин. Мішлен гума у нас стоїть. Нові диски. Зовсім нові. Такі сидіння, шкіра з тканиною. Зараз покажу, як вона виглядає спереді у нас. Гарно виглядає. Ціленька. На перший погляд. Автомобіль в дуже гарному стані. Так, по ціні. 19 рік, тюф до 26 року, 81 пробігу, 2 літри, 4 циліндра. По екстрасам 25 900 євро. Коштує такий автомобіль у нас. Ось так він виглядає.
Ну, це офіційний дилер тут. В принципі, сидіння ціленькі всі, все ціленьке. Тут не може бути якихось приколів. Все можливо, може бути. Ну, все можуть зробити безкоштовно. Так, йдемо далі. BMW Cabrio. Cabrio у нас 440, топова LED оптика. Ось така у нас. Емочні диски. Гальма у нас майже нові. Гума теж. Такі сидіння біленькі. Гарнюлі. Все так світленько виглядає. Ззаді у нас теж є місце. Ось так вона виглядає. Четвірочка. А, це ж М440 дизель. Тут вона придумували херні всякої, так? З цього ракурсу. Ну і ціну зараз я вам скажу. Карбонові у нас. Так. 440 дизель кабріолетик у нас 24 року випуску. Пробіг у нас 12 330 кілометрів, 340 кінських сил, дизель 3 літри, 6 циліндрів. Ось так ось по екстрасам 71 900 євро. Ну, це, звісно, космос. Йдемо далі. У нас трієчка така біленька, рівненька, LED оптика топова стоїть.
Fahren in Richtung
Тут теж все рівненьке. Має шкіряні сидіння. Ну, в принципі, Goodyear гума у нас стоїть тут. Ну і зараз 330 i. А, це у нас зимня гума Goodyear. Зимня гума Goodyear. 330 в М-пакеті, спорт. 24 рік, 17 тисяч пробігу, 245 кінських сил, бензин, 2 літри, 4 циліндри, 44 990 євро. Ну, щось дуже, дуже дорого. Дуже дорого. Ну, ось так виглядають у нас. Йдемо далі. Четвірочка, 420 дизель, дивіться, яка у нас гарнюлька. Гарнюлька, гарнюлька, Goodyear гума, зимня у нас стоїть. Гальма більш-менш.
Тут у нас ось так виглядає все шкіра, без перфорації. Ну, четвірочка гарно виглядає. В X-Drive вона у нас. 420 дизель, повторюсь. Так, що тут у нас далі? З цього ракурсу. Давайте я вам по ціні, так? Може, цікаво, скільки вона коштує. BMW 420 дизель, X-Drive, М-пакет. 24 рік, 24 521 км пробігу. Має автомобіль 2 літри 4 циліндри дизель, 47 900 євро. Ну так, не дешево. Йдемо далі. Четвірочка ще стоїть, ціни немає, не знаю. Ось така біленька, 430 дизель. Топова оптика у нас стоїть. LED оптика. Емочні диски, Ханкок гума майже нова. Ну, вони з пробігом з малим, що там, яка там може бути гума. Новий автомобіль. Ось такий салон. Темно-темно-красний. Клас виглядає. Так. Що тут у нас з цього краю? Темно-темно-червоний такий. Добренький колір. Так, давайте ми по ціні. По ціні BMW 430 в X-Drive, 24 рік, пробіг 8352 км, 286 кінських сил, дизель, 3 літра, 6 циліндрів на автоматі. За 59 800 євро. Непогано, так? Так, ну давайте ще пройдемо сюди. М2 у нас стоїть. Вживаний автомобіль. Дивіться, яка вона гарнюлька, коротенька, має люк. Ось такі сидіння вона має. Коричневі. Світло-світло-коричневі такі. Це у нас 240. Хтось полірував і не дотерли. Не дотерли автомобіль. Ось так воно все тут виглядає. Ну тут шикарно все воно виглядає. Так.
BMW M240, 24 рік, 29 322 пробігу, 374 кінських сили, бензин, 3 літра, 6 циліндрів, 49 490 євро. Нічого так. Непогано, непогано. Це в мене слово паразит, непогано, так? Так, йдемо далі. Давайте ми тут. Що у нас тут? 330, 320 дизель. Ось так ось виглядає він у нас. В X-Drive. Майже нова гума, диски такі прикольні. Тут у нас, блін, зараз я витру вам. Шкіряні сидіння. Гарнюлі сидіння такі. Ну, гарно вони виглядають. Так, ціна, ціна. Всіх цікавить ціна. 20 рік, тюф до 27-го, 85 535 км пробігу, 190 кінських сил, дизель 2 літри 4 циліндри, 32 990 євро коштує цей автомобіль. Йдемо далі. Кабріолетик у нас. Кабріо, кабріо. На зимній гумі, дивіться, яка вона. Не знаю, хто на зимній на кабріолетах їздив. 850 23-го року. Тюф до 27-го року, 50 тисяч пробігу, 530 кінських сил, бензин на V8, він 4,4, 68 480 євро. Ну, ось так виглядає, не знаю, видно вам, не видно. Ніфіга не видно. Не знаю. Хто їздить на кабріолеті зимою. Так що такі цікаві. Ну, це нова гума стоїть. Хтось поставив. Ну, ось такі сьогодні були у нас BMW. Щось тут якось по-бідному. А всім гарного дня. Підписуємося, коментуємо. До зустрічі в мене на каналі. Всім чао!